Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду готувати хек в овочах і покажу вам. Значить, рибку хек я підготувала, помила, обрізала плавнички, також порізала на порційні шматочки. Тепер додаю за смаком, звичайно, кожен посолити, поперчити. Так, і додам трішки приправи до риби. Перемішую це все гарненько і поки що відставляю. Нехай постоїть, промаринується, просолиться, подружиться все. Так, а тим часом приготую засмажку, зажарку, як хто назве. Додаю в сковорідку мілілітрів сто олії, цибульку нарізала так багатенько. І відправляю зараз це все на вогонь підсмажувати. Так, трішечки підсмажила цибульку. Ось так вона вже стала прозора, м'якенька, підсмажується. Додаю моркву. Також хто скільки бажає. Хто більше, хто менше, як кому до вподоби. Смажу далі. Так, підсмажилася засмажка разом із морквочкою. Далі додаю десь столову ложку е, томатної пасти, лавровий листочок, столову ложку цукру і десь чайну ложечку солі. Додаю водичку, все гарненько розмішую, ставлю на маленький вогонь і тушкую. Так, потушкувалися мої овочі хвилин десять-п'ятнадцять на маленькому вогні. Тепер відставляю і буду обсмажувати рибку. Обкачую кожен шматочок рибки в муку і обсмажую на олії до готовності з усіх сторін. Так, обсмажила рибку, тепер перекладаю в казаночок шарами. На дно поклала засмажки овочів і тепер рибку викладаю на овочі. І отак шарами. Зараз викладу рибку, на рибку знову овочі.
Ось так на шар рибки додаю шар овочів. І так проробляю з усією рибкою. Так, все готово. Обсмажила рибку, переклала шарами засмажечкою, овочами. Все, тепер доливаю грамів сто-сто п'ятдесят, будете дивитись, в мене е, кип'ячена вода з чайника. Водички. Е, ось так. Не потрібно, щоб покривало рибу, трішки, я ж кажу, грамів сто-сто п'ятдесят. Накриваю кришечкою, ставлю на маленький вогонь. Коли закипить рибка, хвилин п'ятнадцять, я думаю, буде достатньо. Будете дивитись, кожен по своїй ситуації. Тут же майже все готове, рибка обсмажена, овочі так само протушковані. Просто, щоб все подружилося. Хвилин п'ятнадцять-двадцять, як закипить, і все готово. Все, рибка моя готова, хек у овочах. Все протушкувалося, м'якесенька рибка, смачна. Отож, пробуйте, готуйте, нехай все у вас вдається і смакуйте.